Добрий день, мене звуть Фраткіна Олена. Я є перукар-колорист, засновник курсу сучасного фарбування волосся, якому вже в цьому році виповняється 8 років. Я є дворазовий чемпіон України в номінаціях з фарбування і просто викладач та людина, яка дуже любить свою професію. Я хочу презентувати вам свій онлайн-курс з фарбування волосся. Це біля 30 годин корисної інформації. Ви дізнаєтеся з цього курсу, як зробити гарний платиновий блонд, як робляться взагалі тотал блонди, як робляться блонди без знебарвлення, як тонувати, не підриваючи натуральну базу наших клієнтів, як робити холодні кольори, кольори з перлинами або з малинами, або з полуничним соком. Ви дізнаєтеся, як грамотно робити декопування волосся, тобто знімати небажаний колір. У вас буде багато інструментів для цього, від найагресивніших до найдбайливіших. Ви також дізнаєтеся, як обрати для себе знебарвлюючу суміш, якими продуктами користуватися, взагалі, чим вони відрізняються один від одного. Тобто багато-багато корисної інформації для вас, для того, щоб ви могли працювати з задоволенням. Це є базовий курс, який має пройти кожен колорист, який взагалі фарбує волосся, бо це закриває багато питань. Цей курс підходить як для початківця, так і для перукаря з досвідом. Тож приєднуйтесь, чекаю на вас.